Вітаю, глядачі. Хочу нагадати, що цього тижня річниця теракту в Оленівці. І сьогодні з публічним виступом вийшло три дружини важкопоранених військовослужбовців, військовополонених, які перебувають в полоні у Росії. Чому вони вирішили звернутися публічно? Тому що протягом останніх тижнів цього літа до них подзвонили їхні чоловіки. Росіяни знімали інтерв'ю з військовополоненими українськими і дали можливість чоловікам зателефонувати додому. Ці розмови були короткими, близько хвилини, не дуже інформативними щодо того, де чоловіки перебувають, як себе почувають, більш емоційними, але троє жінок зібралося і вийшло публічно з заявою до президента, аби повернути своїх чоловіків. Ось вони поруч зі мною. Анна, Анастасія, я би хотіла почати з того, коли з'явилося відео вашого чоловіка, ви сказали, що він не озвучив жодного поганого слова про своє керівництво. Однак ви сьогодні, три дружини, говорите, що ні, жодне керівництво з вами за 2 роки не зв'язалося, як з дружинами, які чекають. Якщо він не озвучив нічого поганого, з якими емоціями ви зараз ставитеся до тих, хто ще не повернув додому ваших?
Ну, якщо чоловік знаходиться в інформаційному вакуумі і вони мають лише якісь здогадки, да, чому так, але не втратили віру в державу свою і не відмовилися ні від чого, і чекають повернення в Україну, то ми, на жаль, з дівчатами стикаємось з реальністю, коли нам важко добитися якоїсь зустрічі, коли ми не досить коректні відповіді отримуємо на свою адресу, коли ми приходимо говорити про важко поранених, коли ми рік тому благали підняти тему теракту, зробити її окремим кейсом, щоб почати шукати взагалі, кого переведено було в барак, нам відмовили. І ми робили це самостійно. І вже через місяці цієї праці, коли в нас був зібраний список, ми самостійно звернулися до медійної ініціативи за права людини, з якими ми рівно рік тому проводили брифінг. Це була реконструкція подій в Оленівці. Ця трагедія вийшла на той рівень із тиші, що треба щось зробити. І почались перші зрушення. Але це був рівень громадських організацій, так не повинно було бути.
Чи було вам відомо від української сторони, чи живі ваші чоловіки, де вони перебувають, і як ви думаєте, якби зараз хтось з керівництва, з командування, з омбудсменів переглянув ці інтерв'ю, чи надіслали ви вже комусь, що ваші чоловіки вийшли на зв'язок, чим воно може допомогти?
Ми нікому не надсилали. Сьогодні це ви були перші, ми в ефірі, усі побачили, ми нікому не надсилали. І що хотіла сказати, що <laughs> Це було.
Не те, що не надсилали, і просто ми вирішили вже йти публічно з цим всім. Ми спочатку не зовсім розуміли взагалі, що нам з цим робити, тому що був ступор, нам зателефонували, ми переварювали ось цю інформацію, що взагалі відбувається, як їм взагалі дали подзвонити, їх показали. Просто та сторона взяла і показала. Тому
Що б ви зараз хотіли отримати? Якої реакції і від кого? І на що сподіваєтесь? Що вас змусить, наприклад, чи то зневіритись, чи зрозуміти, що все на ваших плечах? Наприклад, тиша чиясь, невідписування на ваші заяви?
ми звернулись публічно. Ми хочемо, щоб нас почула влада, щоб ці звернення побачив особисто президент, бо це люди, оборонці, захисники Маріуполя. Тобто зворотній результат, ми чекаємо наших чоловіків вдома. Третій рік – це досить забагато, при всьому при тому, що ми самостійно займаємося їхніми пошуками постійно. І багато структур створено, реально, можливо, вони працюють для тих, хто вийшов в полон, за інших обставин є якийсь результат. Ми, на жаль, працюємо самостійно.
І ще, Анастасія, ви сказали, що наскільки радикально налаштовані, що вже втомилися від чиєїсь бездіяльності або чекати, що готові виходити не просто на акцію, а жити під Верховною Радою або ж оголосити голодування. Це така страшна заява. Однак, що на це вас спонукає, і якщо вас сьогодні з цією заявою буде слухати президент або якесь керівництво, як би ви хотіли, щоб ви на це зреагували?
Я не одна така, і ця думка про стосовно голодування вже на, мабуть, років півроку точно, ну десь з рік уже це думка загальна родин, і якщо потрібно буде, ми це зробимо, аби нас почули і привернути таким чином до нас увагу до проблеми, тому що не повертають Азов.
Півроку точно, це думка родини.
За 14 місяців жодного азовця не було повернено, жодного важко пораненого. За 2 роки повернулось в Україну лише 11 важко поранених. На сьогоднішній день 59 постраждалих важко поранених під час теракту досі лишаються в полоні.
Ми писали звернення до президента України, але нам пишуть, що прийом громадян під час бойової війни військового стану не проводиться, а інакше, якщо не тут, ми не донесемо свою проблему, що нам потрібна його допомога.
Я дякую вам за рішучість, за те, що чекаєте чоловіків. Дякую за публічний виступ. Відпускаю вас, а хочу додати нашим глядачам, що ось такі виступи, коли жінки готові на радикальні міри, я б хотіла сказати, що багато українців готові боротися за всіх, хто перебуває в полоні, і нагадати, що щотижня проходять акції Free Azov, тому долучайтеся до них обов'язково і слідкуйте за Новини Лайв, адже ми покажемо сьогодні в наших соціальних мережах ці короткі відео розмов, коли чоловіки цих дружин подзвонили їм з полону в Росії.